Дочекалися. Сьогодні Стінг співав у Києві. У другій по обіді його літак сів у Борисполі, не завертаючи ані у готель, ані у ресторан. Він поїхав на концертний майданчик у Палаці спорту. Виступає легендарний британець, нагадаю, із Національним симфонічним оркестром України. У Києві він у рамках свого світового турне «Симфонісіті». Після тріумфальних виступів у Північній Америці, Австралії та Європі вирішив дати концерти у країнах С Н Д. Із певних мотивів два виступи у Астані і Мінську Стінг скасував. Як його приймають українські фанати, чула й бачила Валерія Мікульська.
Він поїхав дві тисячі першого та обіцяв повернутися. І ось через десять років нарешті виконав свою обіцянку. Київ знову зустрічає Стінга. І зустріч ця, мушу вам сказати, доволі палка. Прихильники британського співака з'їхалися з усіх куточків України та ближнього зарубіжжя. В очікуванні концерту люди почали збиратися біля палацу спорту за кілька годин. Гості абсолютно контрастні за віком та усі. І молоді, і старші просто обожнюють Стінга. І доки чекають, співають.
You remember me when I walks in woods, fun feel the funny, feel so good.
Як і обіцяли, українські організатори дотрималися усіх умов райдера. День Сіті у тому переконався на прикладі охорони. Ось такі імпозантні, вишукані і, що найприємніше, не у формі, а у костюмах. Їх у залі близько півсотні, але публіку вони не лякають, адже, як і було обумовлено, не мають при собі ні вогнепальної, ні холодної зброї, ні навіть шпильки.
Это интересные мужчины, <laughs> самые лучшие мужчины Украины в костюмах строгих. Вот, э, очень вежливые.
Довгоочікуваний єдиний концерт розпочався майже без запізнення. Сьогодні стіни Палацу спорту здригатимуться від голосу Стінга та українського симфонічного супроводу впродовж двох годин. Усього заграють двадцять чотири пісні. Усі хіти англієць добирав особисто із тих, що грав ще у складі групи «Поліс», та тих, які світ почув у сольному виконанні.
I don't drink coffee, I take tea, my dear. I like my toast done on one side. And you can hear it in my accent when I talk. I'm an Englishman in New York.
Українська сцена стала дванадцятою у рамках світового турне британського співака. Нагадаю, стартував Симфонісіті Тур ще в червні дві тисячі десятого. Одразу після концерту у Києві зірка рок та поп-музики продовжить його у Мілані. І, на жаль, помилуватися красою нашої столиці вже не встигне, адже відлітає вже завтра. Валерія Мікульська, Андрій Скрагленко, День Сіті.